Перемир'я жодного, навіть енергетичного, немає, адже Росія плює на будь-які домовленості і атаки по всій Україні тривають. Вона відзначила, що тільки в ніч проти 1 лютого окупанти атакували Україну 90 ударними дронами. Зокрема, у Дніпрі було влучання в приватний будинок. В Конотопі на Сумщині атакували залізничну інфраструктуру. Це так виглядає перемир'я, вибухи, загиблі цивільні, зруйновані енергетичні об'єкти і транспортна інфраструктура. Сьогоднішня атака – ще один доказ, що Росія не поважає домовленості, підкреслила Матернова. Додала, що багато-багато поверхівок у Києві досі залишаються без опалення після рашистських ударів саме по енергетиці, так би мовити, до перемир'я. І нагадала, що багато українців живуть з багатогодинними, як багато слів багато, до речі, в цих реченнях, з багатогодинними відключеннями світла. Цілком очевидно для всіх тверезих, притомних політиків чи не політиків, але ж не для Трампа і для його оточення, який просто живе в своїй реальності. Для нього Путін друг, для нього Росія договороздатна країна, для нього російські терористи не вчиняють тероризму, а устраняють первопричини. Ну, тобто все за методичкою Трамп чітко. І так само енергетичне перемир'я. Була плутанина в датах, потім Трампу озвучили з Кремля, що говорити, і він чітко сказав, так, я просив Путіна не стріляти там 2 чи 3 дні. А сенс який? Який сенс не стріляти 3 дні, якщо це не веде до довгострокового припинення вогню? Ну, тобто Трамп абсолютно жалюгідна істота, і, на жаль, з цим варто рахуватися, це не зміниться аж ніяк. Ну і, на жаль, про терористичні атаки продовжуємо говорити. От Дарина цитувала допис спеціаліста з РЕБ із БПЛА Сергія Флеша Бескрестнова, а Михайло Шейтельман, політичний оглядач та блогер, скажімо так, говорив про терористичну атаку по пологовому будинку у Запоріжжі, де, на щастя, не фіксується, начебто не фіксується жертв, але теж було багато постраждалих по діючому пологовому будинку. І от Михайло Шейтельман на одному зі стрімів поділився враженнями від своєї підписниці, яка, за його словами, мешкає просто напроти пологового і бачила все на власні очі. Доволі моторошні подробиці, хоча, на жаль, Україна живе в цьому щодня. Пропоную послухати Михайла Шейтельмана.
А в это же время в Запорожье прилет в роддом. Тут уже у нас есть свидетельница Юлия, зрительница нашего канала. Вот что она мне пишет. 15 минут назад прилетела в роддом. В работающий роддом прямо перед моими окнами. Запорожье, спальный район. Трусит до сих пор. Смотрю, как разгорается пожар в приемном отделении гинекологии. Жутко. Вижу, как подъезжают все новые и новые патрульные машины. Вижу, как женщины в халатах под верхними пальто и тапочках на босу ногу выходят из роддома. Пожарная уже приехала на месте, работают. Вызывала экстренные службы в шоковом состоянии. Вот только спустя 15 минут доходит, что произошло, подступает ком к горлу.
Я думаю, что эти новости мы можем в целом объединить в рубрику «Хроника перемирия». Хроника перемирия. Ведь сегодня официально последний день этого перемирия, 1 февраля, по крайней мере, последний день того признанного россиянами перемирия, которое озвучил даже Песков. Согласно версии Зеленского, перемирие у нас с пятницы по пятницу, согласно версии Пескова, до сегодня, до 1 февраля. И вот такая сейчас хроника происходит в этом самом перемирии. При этом, кстати говоря, посол Евросоюза в Украине Катерина Матрунова сказала, никакого перемирия нет, Россия не уважает договоренности, заявила она сегодня. Напомню, это не кто-нибудь, это посол Евросоюза посол Евросоюза в Украине. Никакого перемирия.
Ну і, до речі, Сибіга також прокоментував удар Росії по лікарні у Запоріжжі. Він зазначив, що у тиску на Москву не має бути пауз. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга звернувся до міжнародної спільноти з закликом посилити тиск на Росію. Він зробив це на тлі удару Росії по пологовому будинку у Запоріжжі. І про це він написав у соцмережі X. Також оприлюднив відео із місця обстрілу. За словами Сибіги, 1 лютого російські ударні безпілотники влучили у пологовий будинок у Запоріжжі. Внаслідок атаки поранення зазнало 3 жінки. Глава МЗС наголосив, що російський лідер продовжує цілеспрямовано бити по цивільних об'єктах, ігноруючи будь-які мирні ініціативи. Далі цитую. Путін продовжує воювати з цивільними всупереч мирним зусиллям. Сила може змусити його припинити агресію і терор. У тиску на Москву та підтримці України не має бути пауз, закликав очільник МЗС. Що ж відомо, ворог завдав удару по пологовому будинку в Запоріжжі. За даними обласної військової адміністрації, вже відомо про 6 постраждалих. Всім надається необхідна допомога. Під час атаки персонал і пацієнтки перебували в укритті. Йдеться про 15 медичних працівників і 16 жінок, серед яких троє породіль із немовлятами. Водночас травм зазнала лікарка, медсестра та пацієнт приватної стоматологічної клініки. Вони із пораненням середнього ступеня тяжкості були доправлені до міста. Ну і також зазначається і щодо гарантій безпеки. Певні коментарі уже лунають, зокрема від генерала Годжеса. Він зазначає, що немає жодних ознак, що Сполучені Штати Америки можуть надати Україні гарантії безпеки. Про що йдеться? У дискусії про можливе припинення вогню знову з'явилася тема американських гарантій безпеки для України. Водночас у публічних заявах зі США ці гарантії все частіше прив'язують до поступок Росії на Донбасі. Генерал-лейтенант США у відставці Бен Годжес також заявив, що не бачить підстав довіряти таким обіцянкам від адміністрації Трампа. Він пояснив, що Ключове питання зараз не в словах про гарантії, а в тому, чи готові Сполучені Штати зробити такий крок, який може змінити всю логіку цих переговорів. Він також пояснив, що обіцянки гарантій можуть звучати привабливо, але їхня цінність визначається діями, а не словами. Він звернув увагу на логіку, яку, на його думку, просуває адміністрація Трампа. Спершу Україна має піти з Донбасу, а вже потім нібито отримає гарантії. Водночас генерал наголосив, що в Україні ніхто не вірить, що поступки на Донбасі зупинять апетити Російської Федерації. Саме тому він скептично оцінює такі пропозиції. Далі буду цитувати. Президент Трамп просто говорить: спочатку здайте Донбас Росії, а потім ми зможемо надати будь-які гарантії безпеки. Він додав, що Сполучені Штати мали б відіграти роль у формуванні гарантій, бо стабільність і безпека Європи відповідають інтересам Вашингтона. Однак, за його словами, для цього адміністрація має визнати очевидне, хто є агресором і хто відповідальний за нестабільність. І саме цього кроку він наразі не бачить. Тому й не очікує, що гарантії будуть виконані в разі нової атаки. Далі знову ж таки цитую. Адміністрація повинна визнати, що агресором є Росія і що саме Росія відповідальна за нестабільність і загрозу безпеці. Я просто не бачу цього, підкреслив генерал-лейтенант США у відставці. Робити реальні кроки після факту було б значно складніше, ніж діяти вже зараз. Також він наголосив, що Європі все ж таки час перестати чекати рішень із Вашингтона і брати на себе більше відповідальності, бо європейська безпека напряму залежить від успіху України. Він також пояснив, що головний сумнів стосується не формулювань гарантій, а готовності Сполучених Штатів діяти, якщо Росія знову атакує після припинення вогню. Він сказав, що в такому сценарії вирішальним стане питання реальної реакції Вашингтона, а не заяв. На його думку, з огляду на крок адміністрації протягом останнього року підстав для впевненості немає. Він додав, що в разі нової атаки США можуть знову спробувати домовлятися, а не відповідати жорстко. Далі знову ж таки цитую. Я б не повірив і не прийняв би це за чисту монету, що вони зможуть виконати будь-які гарантії, подібні до цих, сказав він. Також наголосив, що діяти після факту буде значно складніше, ніж застосовувати важелі тиску саме зараз. Генерал пояснив, що рішучі кроки могли б включати реальні санкції проти Росії та інші жорсткі заходи, але наразі він цього не бачить. Саме тому він залишається скептичним щодо того, що Сполучені Штати врешті втрутяться вже після повторної атаки. Далі знову цитую. За останній рік немає жодних доказів, які могли б дати мені впевненість, що вони дійсно зроблять усе це, підкреслив генерал-лейтенант США у відставці. Він підсумував, що Україна не є ізольованою країною, а її безпека напряму пов'язана з Європою. Тому, на його думку, європейським союзникам давно час припинити чекати і нарощувати реальну підтримку України грошима, зброєю та боєприпасами. Особливо, якщо Сполучені Штати не будуть готові робити це за нинішньої адміністрації.
Ну і щодо ходу переговорів, також вже з'явилися певні деталі від президента України Володимира Зеленського, адже він у вечірньому зверненні зазначив, що вже була доповідь нашої переговорної команди, вже є домовленість про зустріч, тристоронню зустріч на належному рівні. Буде ця зустріч наступного тижня, як плануємо, в середу і четвер в Еміратах, як і минулого разу. Ну а що ще говорив президент України у своєму вечірньому зверненні, далі пропоную заслухати.
Бажаю здоров'я. Щойно провів селектор по ситуації в усіх наших регіонах. Дніпровщина. У Тернівці Павлоградського району був удар російських дронів по звичайному автобусу. Автобус із шахтарями, на жаль, багато загиблих. Мої співчуття всім рідним та близьким. Також є поранені. Міста Нікополь, Марганець були з відключеннями електрики через удари дронів по енергетичним лініям. Були удари і по логістиці, по залізниці на Дніпровщині, на Сумщині, в Конотопі. Сьогодні теж росіяни били по інфраструктурі залізниці. Залізничники реагують, відновлюють, стараються дуже швидко все лагодити і зберігають зв'язок між регіонами. Була доповідь щодо Київської області. Фактично щодня в області додається когенерація. Це дуже важливо. Дякую. Видаються теплові набори для людей. Ми будемо збільшувати цю програму. Щодня на Київщині роздають близько 5 тисяч таких наборів. Хочу подякувати Нафтогазу за підтримку цієї програми. Продовжується надзвичайно складна ситуація в Києві з теплом. Більше ніж 500 багатоквартирних будинків без опалення. Досі ремонтні роботи. Це точно не може сприйматися як щось нормальне в місті, коли вже далеко не перший тиждень кількість будинків без тепла. Кожен день, незалежно від ситуації, сотні будинків. Є удари, немає ударів, все одно сотні будинків в Києві без опалення. Це означає, що роботи в місті недостатньо. Була доповідь МВС України по пунктах підтримки та обігріву у Києві. Більше людей зараз звертається і в кількох районах розгорнуті додаткові пункти. Надається гаряче харчування усім, хто потребує такої підтримки. Допомога буде надана. Лінія 112 працює, щоб фіксувати всі потреби. Є урядовий контактний центр. Місто хоча б в цьому повинно працювати з урядовими структурами швидше. Дуже цього прошу, щоб люди могли отримувати вчасно допомогу і реальну інформацію. Були також доповіді по ситуації на Харківщині, ситуації в Черкащині, в Хмельницькій області, в Чернівецькій області. Окремо ми обговорювали з міністром енергетики щодо взаємодії з Румунією. Були доповіді по Донеччині. Важливо, що на кожну потребу служби реагують. І дякую за це. Одеса, область, триває відновлення після негоди, всі необхідні сили залучені. Є відключення на Кіровоградщині. Роботи там ведуться. Були звіти і по Вінницькій області, Житомирській, також Полтавщині, по Миколаєвої області, Чернігівщина, Херсонщина, наше Запоріжжя та область. Багато обстрілів. На кожен з них має бути відповідь як військова, так і дипломатична. Перше залежить від наших воїнів, але друге більше від партнерів. Була доповідь нашої переговорної команди. Вже є домовленість про зустріч тристоронньої зустріч на належному рівні. Буде ця зустріч наступного тижня, як плануємо, в середу і четвер. В Еміратах, як і минулого разу. Щойно я говорив з Рустемом Умєровим. На завтра я призначив нараду, щоб погодити рамки розмови і підготувати все. В понеділок ввечері команда вже буде в дорозі на перемовини. Багато лідерів, різні країни з нами в цьому процесі підтримують Україну. І фактично щодня ми координуємось. В лютому буде достатньо серйозна наша зовнішня політична активність. І вже із завтрашнього дня контакти та зустрічі. Розраховуємо, що і американська сторона буде так само активна, і, зокрема, це стосується заходів деескалації, скорочення ударів. Багато залежить від того, що вдасться американській стороні, щоб люди довіряли і процесу, і результатам, безумовно. Сьогоднішній російський удар по автобусу на Дніпровщині – це злочин, злочин показовий, який ще раз демонструє, що саме Росія несе відповідальність за ескалацію. Зло повинно зупинитись. Дякую кожному в світі, хто з Україною. Слава Україні!